Похід ватажка П В К Євгена Пригожина несподівано закінчився переговорами, <laughs> уявіть собі, з Олександром Лукашенком і нібито за погодженням із Путіним. Пригожин прийняв пропозицію самопроголошеного про зупинення руху своїх бійців на Москву. Ну а самому Пригожину пообіцяли нібито як закрити кримінальну справу проти нього і дати змогу виїхати до Білорусі. Ну, така собі пропозиція, начебто погодився. Згодом Євген Пригожин сам оголосив, що П В К «Вагнер» зупиняє е, рух і повертається до своїх місць постійної дислокації. Почуємо.
Сейчас наступил тот момент, когда кровь может пролиться. Поэтому, понимая всю ответственность за то, что будет пролита русская кровь с одной из сторон, мы разворачиваем свои колонны и уходим в обратном направлении в полевые лагеря согласно плану.